Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «хамелеон»? Хтось подумає про тварину і її здатність змінювати колір, а хтось про маску зварювальника. Звідки пішли хамелеони як тварини та хто їх створив, це питання теологічного або ж еволюційного характеру, це кому як віриться. Але про походження хамелеонів як зварювальних масок ми все ж знаємо трохи більше. Знайомтесь, це Оке Хьорнел, інженер, який ще із 1970-х років займається розробкою технологій для зварювальних масок. І саме він був першим, хто винайшов технологію автоматичного затемнення, яку ми сьогодні називаємо просто хамелеон. Протягом десятиліть Хьорнел розробляв і вдосконалював різні типи рідкокристалічних фільтрів. У 2004 році його розробка привернула увагу всім відомої компанії 3M, яка і придбала Hornell International разом із технологіями Speedglass та AdFlow. Але на цьому історія Оке не закінчилась. У 2012 році він повертається до активної інженерної роботи і створює бренд AKETEK, перед яким стоїть задача, як каже сам Оке, зробити кожного зварювальника кращим зварювальником. Саме ця інженерна філософія сьогодні лежить у основі всіх масок від AKETEK. Сьогодні я познайомлю вас із масками цього бренду на прикладі двох хамелеонів – AKETEK VIEW та AKETEK Lift-Up, які, як гарячі пиріжки, нещодавно з'явилися на полицях нашого магазину. Поглянемо детально на них та почнемо із головного – світлофільтру, адже у цих масках він ідентичний. Світлофільтр від AKETEK має два режими роботи – очистка та зварювання. У режимі зварювання час спрацювання сенсору регулюється від 0,1 до 0,5 мілісекунд. Рівень затемнення складає 3 дін у світлому стані та регулюється від 8 до 12 дін у стані затемнення. Також маска дає 100% захист від ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання, а також має високий оптичний клас. Та найголовніша особливість світлофільтрів від AKETEK – це інноваційність. Технології True Color забезпечують природне відтворення кольору, завдяки чому зварювальник краще розрізняє шов та матеріал. Два сенсори, які розташовані на рівні очей, охоплюють все поле зору зварювальника, моментально вловлюють дугу з будь-якого напрямку та бережуть зір оператора. Передбачаю ваші запитання в стилі «а чому не 4 чи 6 сенсорів? Чим більше, тим краще, правда ж?» І так, і ні. Поясню. Зайва кількість сенсорів може охоплювати непотрібний радіус та хибно спрацювати на дугу, яка не становить небезпеки засліплення зварювальника. Кажучи по-іншому, це як автомобіль із трьома педалями газу. Вони є, але ж авто від цього швидше не поїде, правда ж?
Також світлофільтр оснащений технологією Auto Delay, яка забезпечує автоматичне регулювання часу затемнення залежно від виду зварювання та яскравості дуги, а також плавне повернення до світлого стану після зварювання. Також із масками AKETEK ви можете забути про постійне підзаряджання, адже навіть якщо маска постійно лежатиме у темному місці, батареї вистачить на 88 тисяч годин або ж приблизно 10 років роботи. Якщо ж ви придбаєте маску не для краси, а для роботи, то за регулярного використання життя батареї зросте до 15-20 років. Тобто фільтр, по суті, ніколи не вимикається та завжди готовий до роботи. А комфорт протягом всього часу забезпечить оголів'я, яке регулюється у 5 точках та має м'який потиличник. Також за потреби його можна легко зняти, наприклад, для чистки сенсора або ж маски. Але ж яка ключова особливість між AKETEK Lift-Up та AKETEK View? View ідеально підходить для тривалого зварювання, цехових і серійних робіт у всіх видах зварювання. Це маска, яку одягнув і забув про неї, повністю зосередившись на процесі. Lift-Up створена трохи для іншого ритму роботи. Її головна особливість – це підйомний візор, який дозволяє миттєво перейти від зварювання до підготовчих робіт, перевірки шва або зачистки, не знімаючи маску. Це здається дрібницею, але в реальній роботі економить купу часу та зусиль. Lift-Up – це ідеальний вибір для монтажних робіт, виробництва з частими переходами між операціями, а також вона чудово підходить для зварювальників, яким важлива універсальність та темп роботи. Вибір між масками AKETEK – це не про компроміс, це про вибір під конкретні задачі. І обидві ці маски – результат десятиліть інженерної роботи, метою якої є зробити кожного зварювальника кращим зварювальником.